Задимлено. Вот так у нас 2 января, 2 січня 2024 року. Отак виглядає Київ 2 січня 2024 року. Після атак, після того, як ракети, шахеди, все, що можливе, летіло у бік Києва. Що характерно, от птахи кружляють постійно зранку, зночі. Отак, як зараз. От. Ну і дим, в диму Київ. Де навіть зараз у нас перша година київського часу. І отак виходить у нас, що все в диму. Але все працює. Люди їздять на роботу, люди, машини, автомобілі їздять. Все нормально. Звісно, що окрім тих, що постраждали. Більш нічого показувати не будемо, щоб ворог не дізнався, куди він потрапив. Але отак загальний стан у Києві можемо показати.